І так, всім привітки! Сьогодні з вами знову я, Arianna. Ну і коротше, сьогодні у нас <laughs> не ж знову відео, сьогодні без нікого. Да, і не в гача, а в Роблоксі вже. Якщо що, я знімаю в гача в Роблоксі, може ще в Майнкрафті начать, скільки ви там голосуєте, і якщо що ще, що я вам хотіла сказати, то ставте лайкосик на цей відос. І ще кажу вам зразу, що я ставлю вакансію, що я можу у вас знімати теж відео на моєму каналі. Зараз я вам покажу мій нік. Ось такий у мене, коротше, нік в Роблоксі. Можете швидесенько на мене нажимати, я прийму ваші запити. І потім можете мені писати, я вам напишу, коли я гуляю. Якщо що, то я гуляю десь, ну я зараз подивлюсь, десь 18, ну ще можу там зранку погуляти трошки. Але якщо що, то я буду вам писати в прямому, коли в мене відео буде, ну, робити маленькі шорти, коли в мене відео почнуться, і ви там приєднуєтесь. Я шукаю якусь дуже дивну сусідку. І ще мені треба для зобини апокаліпсиса, ну і таке щось. Ну окей. Ну, зараз починає відео наше. Окей, що там щось написав? То, прям так. А давайте підивимося новинки. Все таки ж мені цікаво, що там в Брукхевені коїться. Окей, давайте подивимося. Всі уважаємі люди в Брукхевені. Я буду ваші новини. Сьогодні буде метеоритний дощ. Будь ласка, не виходьте з будинків і просто дивіться з вікон і насолоджуйтесь цією красотою. Добре? Це був я і дякую, що ви мене вислухали. Так, ви це чули? Сьогодні буде метеоритний дощ. Так, добре. В принципі, я придивилась новини. Ну, дякую, звісно, що ви їх провели. Добре, в принципі, зараз будемо дивитися метеоритний дощ. Ну і можна понасолоджуватись, в принципі. Окей, давайте зараз я вийду на вулицю, хоч і сказала нам залишатись в будинках. Ну, все-таки ж це так хочеться вийти на вулицю, глянути там той метеоритний дощ. Побігли. Я зараз гляну швидесенько. Що там у нас таке? М? Ого, нічого собі, так красота якась. Добре, подивились, ну і все. Добре, <laughs> пропав далеко, що він такий короткий, в принципі. Ладно, пішліть спати. Завтра побачимо, що у нас буде таке цікаве, і, звісно, день вже має бути. І А я завтра поїду в кафешку. Нічого собі, метеоритний дощ собі. І якщо що, то я люблю Пандору, можете на її канал теж підписуватись. Але якщо що, то ви можете і написати самі, що говори українською мовою, бо це набагато краще. Добре, я піду спати. Я, в принципі, я проснусь, уже встаю і тут вже не странно встаю. А, не поїхали. Я піду. Мені треба, мабуть, по справах там поїхати. В принципі, сьогодні ж. Подождіть. Подождіть, що це таке? Так, добре, зараз прийду гляну, там щось якесь. А, якийсь вибух стався. Фух, що це було? А чи щось там вибухнуло? Бачите, там якась дірка образувалася, біля неї якісь камні розкидані. Прямо ось так я їх намічу вам, тому що ви там, мабуть, їх не побачите. Давайте зараз там десь образувалося, коротше. А на дощ мені цікаво дуже. О, блін, я щас промокну. Окей, давайте. Вибачте за слово. О, тут стягнуто до камні типу. Так, треба якось збиратись і поїхати туди. Цікаво ж мені там. В принципі. В принципі, я не дослухала, вибачте, що там був метеоритний дощ, я потім почула, і що це трошки небезпечно, як сказати. Вони хотіли мені повідомити, в принципі. І це якось страшно. Окей, я все рівно туди поїду, і мені байдуже. Що там щось там впало, чи там щось впало, чи не впало. Мені реально байдуже. Ось типу мій будинок, і воно щось там впало щось. Так, що тут за дим? Що це? Господи, це якісь зомбі, мені страшно. Добре, добре, давайте уходити звідси, в принципі, від того, що я побачила тільки що, то мені даже мурашки по шкірі, напевно. Так, поїду. Оп, що це таке? Окей, ти давайте щось трошки. Я не розумію, хто це. Ну, окей, в принципі, якщо то якась така странна містика, то я знаю, що це за те якийсь такий магістр. Я просто бачила магістра, в принципі. Чи то наша сусідка, вона взагалі не розуміє ту сусідку. Але я не знаю, Єву треба забрати з садика. Зараз заберу, навірно, її. І сьогодні послухаю оголошення, включу радіо. Уважаемые громадяни, я хочу вам щось сказати, що сьогодні якась странна штука, якісь незнайомі зомбі, скелети напали на наше місто. І вампіри теж. Будь ласка, оставайтеся в своїх будинках і забирайтеся, і оставляйте, і можете заховатися в підвалі. Так буде безпечніше. Ви чули це? Тобто зараз я швиденько заберу.
Так, Єва, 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 ти де? Єва. Так, що, мама, є, ти прийшла? Я така злякана, я теж чула ті новини, напевно, ти теж чула. І так, я їх чула, Єва, тому швидкіше поїхала. Що то за машина така їхала? То вже якась міліція їде, напевно. Не знаю, що. Та ви що з моєю машиною робите? Господи, ну ладно. Єва, пішли сюди швидкіше, будь ласка. Бо це якось ненормально, реально. Якась міліція вже приїхала. Давайте ще з нею поговоримо. Здравствуйте. Угу. Сторона якась міліція, добре скажем. Типа, здравствуйте. Здравствуйте. Господи, мені странно. Приїхали додому, за Єву ми, в принципі, забрали. Тому, в принципі, можна вже. Напевно, вони патрулюють будинок, щоб вбивати тих всіх монстрів. Блін, заїхали на свою вулицю, господи. Так, в принципі, давайте зараз подивимося, що вони там роблять. Вони зомбі вбили. Зомбі, зомбі, зомбі. Так, я не розумію, що це за дідь така. Добре, давайте зараз уїдемо швидкіше звідси. Господи, там уже вони розслідують, там уже купа таких охранників. Слава Богу, слава Богу. Добре, що вони тут їдуть, тому що я не знаю, що б я робила без них. Це треш. І один з них толкнув. Я не розумію. Ну окей. Окей, поїхали. Тільки що мені треба спасати, і добре, що у нас будинок на холмі. Хоч би вони сюди не добрались. І ще, мабуть, не добрались. Я коли тільки грала, там вже їх було три штуки. А це, в принципі, тільки почалося. То, в принципі, воно швидко розповсюдить. Так, треба швидше закрити вікна. Зараз закрию їх швидше, напевно. А якщо ви почуєте якісь посторонні звуки, то я, звісно, вибачаюсь. Так, треба заколотити собі все. Так, давайте, де, де. Ось це все. Так, тут зараз я заколочу швиденько. Так. Так, в принципі, сюди вони не доберуться, сюди вони не виб'ють, тому що. Так, двері треба заколотити, звісно ж. Так. Господи, Єву. Зараз ось тут наш дах. Так, може, якийсь будинок поставити, там є хоча б підвал. Так, зараз гляну, тому що будинок треба ж якийсь там є де підвал є, тому що якщо там можна хоча б Єву там спастись.
Ні, ну, в принципі, це безпечно. Так. Напевно, вони сюди не пролізуть. Господи, вони ж там двері вибили когось там. Господи, вони вибивають двері, щоб людей спасти. Там просто. А, я поняла. Там багато чого коїться. Господи, чуть не впав. Так, треба щось та робити. Де нам заховатись? Так, зараз гляну по камерах. Так, гляньте, ну тут вже двері вибивають. Так, в принципі, в домі нікого нема. Я ще гляну на верху, так. Щоб було покраще. Ого, вони вже дійшли до нашого будинку. А чого именно до нашого? Я не розумію. Так, добре, напевно, вони і там. Я тільки не можу послідити, тільки за своїм можу послідити, за іншим я не можу. Так, тому швидесенько треба тут, мабуть, Єву я остану. Коротше, я зараз напишу їй. Тут. Єва, тут лишайся. Я піду. Я піду воювати. Так, я, коротше, вона написала, коротше, мені ок, мама. Я пішла, все. Ну, Єва, не плач. Єва, не плач, я прийду, сейчас, наверное, оденусь. Єва, конечно, там уже забалділась за цією ванною. В принципі, вже ніч, господи, в ніч вони розмножуються. Я чула по радіо, що вони бачили. Зараз я одіну. В принципі, у Єви є костюм. То, що вона хотіла зі мною йти спершу, напевно, я зрікалась. В принципі, це голос для Єви. Я не буду казати, прям не буду писати, тому що якщо Єва так почує, то вона зразу зі мною піде. А я не хочу, щоб Єва постраждала. Так, треба якийсь пучок зібрати свої коси. Ось так десь. Зберу їх ось так. В принципі, нормально. Я заберу всі аксесуари женщині. Одіну воєнний костюм, ось такий, напевно. Швидесенько. І ще якийсь, вони обіжу щось, якийсь там захист взяти собі, щоб я не постраждала. Бо що я ж пообіцяла, що я вернуся. Мені не треба, щоб я там загинула. Ну, в принципі, ще патрульовка нам допомагає. То, в принципі, у нас, в принципі, все має вийти. Так, добре, зараз візьму собі все тут одіну. В принципі, тут мало. Таке нормально, чого можна вибрати? Окей, давайте я зараз надіну. Ось тут таке. Дивіться, в кінці ось тут має бути якийсь нагрудник таке.
Ну, що має бути? Окей, це тут що у нас? Ну, якась странна штука. Так, в принципі, цей рюкзак мені знадобиться, щоб я туди всі речі клала. І ще що там можна собі таке взяти, щоб було я в безпеці була ж. О, блін, я промотала. Вибачте, знову за слово. Я не можу стриматись ніяк. Ось це надягаю. Щоб мене ніхто не побачив, там уже даже мої очі заховані. Очі заховані на повністю. О, все нашла. Я надіну це, це і це, в принципі. І все я готова воювати Єва. Yes. Єва, я пішла. Єва, я пішла, все. Поки мені треба воювати за нас. Все, в принципі, я можу стрибнути звідти спокійно вже. Так, візьму ще зброю всю, яку в мене є. І бомбу. Буду скидувати, в принципі. Так. Так. Я не можу скинути його. Господи. Так, добре, зараз треба на крайні міри йти. Вже якісь там міри, приміри. Добре, і так може тут я зможу бомбу скласти йому. Так. Ні. Нічого не виходить. Придеться драбину брати. Так, сюди. Євочка, мамочка пішла. І воювати за. Зараз так стану, щоб потім, коли я забрала, то воно ось тут. Так. Господи, Єва, Єва, з мамою все добре. Не тільки, щоб Єва не хвилювалась. Так, сюди мене застрибнули, надіюсь, я, в принципі. І ось, бабах. В принципі, зараз гляну, що з ним там стало. Так, ці двоє попадали, як ви бачите. Так, в принципі, вже можна спускатися трошки. Так, треба тут трохи тут замести, я думаю. Їх приберу якось. Ну, в принципі, я їх прибрала, просто скинула туди, там вже їх чого нема. Слухайте, тут ось треба їх застріляти. Блін, ну. Так, я їх застрелила, зараз ці ще треба. Окей, в принципі, я їх застрелила. Ой, ззаді ще один. Все. В принципі, вже можна тікати. Так, Єва в безпеці, я вже не хвилююсь. В принципі, Єві можна там поставити якийсь паркан. В принципі, вона не забереться, але на всякий случай. Я ось так, зараз піду до Єви, напевно.
Так, Єва, в принципі, там уже вйовку діла, але на всякий случай для Єви я там швидесенько. Ось так тут огорожу, тобто я не зможу до неї зайти. Але головне, щоб Єва була в безпеці. Окей, я буду спускатися по крайніх мірах, отак. І ще ось так, щоб Євочка точно була в безпеці. Мені головне, щоб вона в безпеці. І раз можна вже тікати, в принципі. Я ставлю свою якусь машину швиденько і їду. Так, там хтось уже маму. Так, в принципі, вже можна тікати. Тікаю, тікаю, тікаю. Все, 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 все. Все, все, все. Так, в принципі, будинки тут очищені. Наверно, вже вази бойові очистили їх тут. Так. Що ж там набігали вони? Понабігали, да? Так, треба стріляти їх швидко. Треба ж людей захистити. Так, захистила, блін. Так. Все, я захистила людей, можна вже тікати. Їх там не потребують. Ні на краплю. Так, треба їхати додому. І швидкіше. Так, дівчатка, подалась новини тільки що. І там уже вже війну це припинили, і щоб мене трохи поблагодарили там, то, в принципі, вже можна знімати це. І, в принципі, Єва вже там одіта, я її вклала спати вже, в принципі, вже нічка. Можна вже розстуляти, забирати всі пропси. Тільки щоб особливо в безпеці. Добре. Єва, в принципі, захищена. Ось там, кстати, садочок, де вона, ось бачите, там. Я її трошки переселила, садочок попросила, щоб вона переселилась, бо якби Єві трохи далеко до нього, бо я хочу, щоб Єву я могла швидко забрати, якщо таке стане. І швидкіше багато все на Брукхевен насувається. Добре, а вам кажу всім пока і ставте лайкосик на цей відосик. Не забувайте, що в мене є вакансія для теж. І всі мої підписники. Я вам покажу нік. Так, і ось мій нік. Можете за нього записатися, а я вас приймаю в друзі, звісно ж. Ну, всі мої підписники можуть бути в моїх відео. Якщо там буде лише там десь три людини, дві, то я буду оголошувати, хто буде з моїх підписників. А ось типу як зомбі апокаліпсис, ви можете всі бути зомбі. А хтось даже моєю сестрою. Ну, а ви ставте лайкосик на цей відосик, ну і всім пока-пока!